Твоя підписка та лайк для мене дуже важливі. Дякую. Є моменти, коли життя здається надто гучним, коли кожне повідомлення, чужа думка, випадкова фраза чи коментар пробивають тебе, ніби ти відкрита рана, коли світ ніби постійно чекає твоєї реакції, а ти просто хочеш тиші. Ти не втомилася від людей, ти втомилася від себе, від того, що намагаєшся встигнути відреагувати на все, від того, що твої емоції завжди напоготові, як тривожна сигналізація, від того, що кожен подразник тебе рухає, зачіпає, розхитує. Насправді ти просто давно не дозволяла собі спокою. Карл Юнг писав: все, що нас дратує в інших, може привести до розуміння самих себе. Ми часто думаємо, що реагуємо на зовнішнє, на чужі слова, вчинки, ситуації. Та насправді ми реагуємо на щось усередині себе, на біль, що досі не відпущений, на образу, що не загоїлась, на страх бути непочутою чи відкинутою. І кожна дрібниця, кожне слово, наче натискає саме ту кнопку. Ти можеш жити в гармонії лише тоді, коли перестаєш дозволяти кожній кнопці керувати тобою. Спокій не там, де все ідеально. Спокій там, де не потрібно більше виправдовуватись, доводити чи пояснювати. Спокій приходить, коли ти вибираєш не реагувати. Коли ти перестаєш доводити, що маєш рацію, коли перестаєш вступати в суперечки, які нічого не змінюють, коли перестаєш боротися за увагу тих, хто її не бачить, коли перестаєш відгукуватися на кожен подразник світу і просто дозволяєш собі мовчання. У мовчанні народжується сила, бо сила не в тому, щоб відповісти швидше, голосніше чи переконливіше. Сила у здатності мовчати, коли хочеться кричати, у здатності дивитися, не оцінюючи, у здатності дозволити речам бути такими, як вони є. Це не байдужість, це дорослість. Це стан, у якому ти перестаєш витрачати енергію на те, що не варте навіть секунди твого життя. Бо кожна реакція – це вклад, кожне слово, кожен внутрішній спалах – це енергія. І якщо ти витрачаєш її на все підряд, не дивно, що потім не вистачає на себе. Подумай, скільки разів за день ти реагуєш?
На повідомлення, яке могло почекати, на думку, яку не треба було читати, на коментар, який не мав жодної ваги, на людину, яка просто віддзеркалила твою власну невпевненість. Реакція – це імпульс, свідомість – це вибір. І між ним – мить. У цій миті народжується спокій. Спокій – це не те, що можна знайти десь у горах чи на морі. Це не місце. Це стан, у якому ти перестаєш дозволяти світу диктувати, як ти почуваєшся, у якому ти не женешся за увагою, не ображаєшся на байдужість, не шукаєш підтвердження своєї цінності. Ти просто є. Юнг говорив, поки людина не навчиться керувати своїми емоціями, вона не є господарем самої себе. Це і є суть внутрішнього спокою, коли ти стаєш господарем власних емоцій. Не придумуєш їх, не вдаєш, що не болить, а бачиш, відчуваєш, приймаєш і відпускаєш. Не кожен подразник вартий дії, не кожне слово варте відповіді, не кожна ситуація потребує пояснення. Твоє життя стає набагато легшим, коли ти перестаєш реагувати на все підряд, бо тоді в тебе з'являється простір для тиші, для себе, для радості. І найважливіше – для спокою. Усередині тебе завжди є місце, де тихо, місце, де не потрібно нічого доводити, місце, де немає суєти, поспіху, гніву. Туди не дістаються чужі очікування, лайки, порівняння, розчарування. Це твій внутрішній дім. І щоразу, коли ти обираєш не реагувати, ти робиш крок до нього. Зупинись. Коли наступного разу хтось щось скаже, що тебе зачепить, не поспішай відповідати. Вдихни. Запитай себе, що я зараз захищаю? Свою гідність чи своє его? Часто ми реагуємо не тому, що нас образили, а тому, що зачепили наш образ, той, який ми самі створили. І коли ми вчимося відпускати цей образ, нам більше нема на що реагувати. Іноді спокій – це теж відповідь. Іноді мовчання – наймудріше слово. Іноді просто вийти з розмови – це найкраще, що можна зробити для своєї психіки.
Бо не все, що потребує реакції, заслуговує її. Юнг казав, як важко досягти спокійного погляду посеред власних емоцій. Але саме цей шлях і є шлях зрілості. Ми не можемо уникати емоцій, та ми можемо дозволити їм проходити крізь нас, не залишаючи шрамів, як вітер, що торкається шкіри, але не змінює її суті. Коли ти перестаєш реагувати на все підряд, світ не стає менш яскравим. Він просто перестає бути полем бою, і ти вперше починаєш бачити справжні кольори, відчувати справжні запахи, чути справжні звуки, бо всередині тебе тиша, тиша, в якій чути власне серце. І в цій тиші народжується глибина, розуміння, що ніхто і ніщо не може порушити твій спокій, якщо ти сам не дозволиш. Бо спокій – це вибір, не результат ідеального життя, а позиція свідомості. І коли ти вибираєш не реагувати, ти обираєш себе. І тоді вже не важливо, хто що сказав, що написали під постом, як хтось подивився, чи оцінив, чи ні, це все зникає у тиші твоєї присутності. Там, де спокій не крихкий стан, а ґрунт, на якому стоїть твоє життя, і ти починаєш жити інакше, не поспішаєш, не намагаєшся, не доводиш, ти просто є, і цього достатньо.